Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Оля. Біля мене мій братик Данилко. Погода на п'ятнадцяте жовтня. У Тернополі буде сонячна погода, без опадів. Температура повітря вночі п'ять, від п'яти до семи градусів тепла. <clears throat> Вдень від десяти до шістнадцяти градусів тепла. У Тернопільській області також очікується сонячна погода без опадів. Температура повітря вночі від чотирьох до семи градусів тепла, вдень від дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Передаємо вітання моїм однокласникам, друзям і рідним.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.